Тому що, в принципі, ми це дуже рідко робимо. Як ви бачите, <laughs> тут сипеться сніг. Я не знаю, чи його видно на відео. В Макдональдсі змінюють свої обличчя, скажімо так. Приїхали вже в Вроцлав. Тут сонечко. На диво, тут сонечко. У нас сьогодні день фотосесії. Я підбила Сашу на те, щоб пофотографуватися в Познані, тому що, в принципі, ми це дуже рідко робимо. А тут я така, типу, ну, хай буде. Тому я сьогодні така гарненька, красивенька. От, в нас через 25 минут треба бути вже на місці, на кое-хто збирається ще до цих пір. І це не я, як ви зрозуміли, бо я вже записую відоси. В общем, вот так от. Покажу трішечки зйомки, якщо фотографа попрошу, щоб зняла, якщо вона зніме, то буде супер. Вот. І погнали. Далі в нас ще є сьогодні по планах Ікея. Потім нам потрібно ще по справам заїхати, а після того ще, можливо, заїдемо в магазин, купимо деякі продукти додому. В принципі, на цьому весь день наш закінчиться. Але потім в 5 годин вечора я йду на зустріч з подружанею на каву, бо в неї день народження, і вона попросила зробити їй гарні фото. Вон і пішов Сашко одітий. <laughs> Ну, так от. Так, ми вже пофоткалися. Сонечко на вулиці, це очень-очень даже неплохо. Зараз ми їдемо їсти. Я забулася знову ж попросити фотографа, щоб вона зняла, але вона знімала на свій телефон, тому кадри ось з нашої фотосесії.
Yeah.
Так, наступна наша зупиночка — це Ікея. Ікея. Щас я вам покажу, що тут є, які тут ціни на їжу. І все. І все. Більше нічого не покажу. І що ми заказали, покажу ще вам. Саша змерз. Саша без шапки. Ха-ха-ха. Але сьогодні сонечко, здається навіть, що тут не холодно, але тут бар. Кількість людей, які хочуть їсти. Мужчина, який не бачить, що. А ні, зайшов, зайшов. Ну, коротше, от так от все происходит. Коротше, субота, ну, в принципі, це день ми бачимо. І як ви бачите, <laughs> тут сипеться сніг. Я не знаю, чи його видно на відео, але його хорошо видно на моїй куртці. І я, коротше, дуже сильно розчарована, тому що, ну, був день, коли я ж буду, в мене влог буде день і ніч, ну, условно.
В смысле ти кажеш день? Вже зараз вечір. А.
Коротше, це тріндець, ребята. Боже, якщо завтра зранку засипить снігом, я буду дуже розстроєна. Саш, як тобі сніг?
Та поки окей.
Понятно. Добре. Ну, отак от.
Ми сьогодні їдемо у Вроцлав. І перша наша зупиночка, ой, ви вже побачили, яка. Да, це Макдональдс. От він. Коротше, тут сніг, тут холодно, тут зима. Я, звісно, розстібнута і кажеться, що це неправда, але правда, подивіться, тут прям кругом іній. Машина їде. В общем, біжимо в Макдональдс. Так, ну що, ми замовили. У нас номер 114. Я жду зараз замовлення, а Саша поїхав переїжджати от сюди, щоб, коротше, щоб нам було легше бачити, коротше, машину. Ну, в общем, просто страдаємо фігньою, скажімо так. Дуже класно, що тут немає людей. Це прям вау, як супер. Окей.
Bardzo proszę. Zobaczę wszystko?
А це wszystko так.
Dobrze, coś pysznego.
А, dziękuję. Коротше, їсти вже принесли, ждемо тільки Сашу. Ділюся з вами з нашою находкою, що ми замовили. Ми замовили бургер. Лісоруба він називається в українській мові. Це просто бургер, який відкривається в Польщі приблизно завжди в кінці листопада, початок грудня. Ну, картошечка, звісно ж, і кава. Але цей бургер, ребята, хто буде в Польщі в районі листопад-грудень, обов'язково, прям обов'язково його до свого списку попробувати. Виглядає він отак от. Там, коротше, котлетка і сирний, типу, такий кемчик. Дуже вкусна штучка. Да, Саш?
Да, дуже смачна. Але мені здається, що воно довше, ніж листопад-грудень. Січень-лютий теж може бути.
Можливо. Ну, я знаю точно, що листопад-грудень, якщо приїдете в січні і не буде, то знаєте, це винуватий в цьому Саша. Коротше, отак от виглядає цей бургер. А оце, типу, такий його фон, на якому він, це Макдональдс. Оказується, в Польщі Макдональдсі змінюють свої обличчя, скажімо так, перед відкриттям цього бургера. Я не знаю, надовго ли вони це роблять, але в минулому чи позаминулому році Макдональдс був отакий от. Він був дуже красивий. Ми, звісно, не поїхали, бо це було аж під Краковом. От. А в цьому році Макдональдс відкрився в Познані. І він якраз презентував бургер. Тобто, що мається на увазі? Бургер тут, в Познані, в одному єдиному Макдональдсі зайшов на тиждень раніше, ніж по всій Польщі. Ну, під це їх дійство вони відкривають різні Макдональдси. Не знаю, чи ми туди попадемо, чи не попадемо, бо Саша десь бачив в новостях, що вже вроді би розбирають Макдональдс, але ми не знаємо, чи це цей вже розбирають, бо так будто би й дивно тільки на тиждень його зробити. Якщо ми там попадемо, то я вам покажу його і зніму трішечки. Там дуже класно зробили вікна, бо там вікна, <laughs> типа, зробили, як вони називаються? Тепло, коротше, що вони тепло показують, і якщо ти йдеш З вулиці, а я їм, наприклад, внутрі, то условно я бачу, що там йде людина, бо вона, типу, це оранжева, грубо говоря.
На.
Тому, як то кажучи, по вулиці там пукати ходить не можна, бо люди побачать. Отак от.
Де в Азію.
Ми в Азію поїдемо зовсім скоро. Ми тут з Сашою считаємо, скільки разів я за день. <laughs> Давай почнемо, скільки разів за день ти чуєш слово Азія.
За день, да. Бо я вже навіть там за місяць там, чи півроку боюся рахувати.
<laughs> Коротше, якщо що, підпишіть мене в себе в телефоні, там Аня, Азія, Аня, Балі. Я... Блядь, йобані двері. Не розстроюся. Отак от. Коротше, все, ми далі рухаємося в Макдональдс. А ти вже роздівся? Ну ладно, я хотіла, щоб ти мене зняв, ну хер з тобою. Ой, кажу, Макдональдс, Вроцлав. Ой, блядь. Так, ну що, ми приїхали вже в Вроцлав. Тут сонечко. На диво, тут сонечко. Але я думаю, холодно. В общем, що я можу сказати? Ми зараз будемо уточняти взагалі, чи тут постійно сонечко, чи це тільки там сьогодні нам так підфартіло, тому що якщо тут постійно сонечко, то, кажись, в жовтні нас чекає великий переїзд. <laughs> Ми будемо тепер шукати міста, де є більше сонця, але щоб це приблизно була ще Польща. Ну, щоб, типу, оставалися українські сервіси. От так от. А ще краще. Ну ладно, не буду вам вже говорити, бо ви вже теж скоро відпишетеся від мене. <laughs> Так, ми вибралися на ярмарку. Тут холодно, але я типу розсібнулася, щоб типу було трошечки гарно для відоса. В общем, ярмарка тут в рази більша, ніж в Познані. Дуже схожа, до речі, до Гданська, бо там теж багато, типу, такі довгі були ярмарки. Зараз я вам трішечки її покажу. В общем, тут дуже класна ярмарка, вона велика. Її плюс в тому, що вони її на старому місці розмістили по факту квадратом і зробили дуже красиву ілюмінацію. До речі, таку ялинку я десь бачила. По-моєму, вона в Познані така схожа стояла, да, де на йолочці можна було кататись.
Я не бачу такої карусельної ялинки ще.
Я десь бачила десь, не пам'ятаю де. А може, вона була в цьому, Варшаві. Ну, коротше, десь бачила. Зараз покажу вам ялинку. От.
До речі, тут ми бачимо, роблять ось такі чашки, не такі стаканчики, як этот. Що досить прикольно. Тут, до речі, ялинка, і, чесно говоря, в Познані взагалі, по-моєму, ялинки немає, що мене дуже дивує.
Так, алло.
Тому це прикольно прям.
Алло, алло. Да-да-да.
Так, ну що, ця ярмарка, як я вже сказала, однозначно в топі, дуже класна. Тому хто там в Польщі, рекомендую поїхати все-таки в Вроцлав на ярмарку, тому що, ну, не знаю, яка в Варшаві зараз в цьому році ярмарка, хоча в Варшаві мають відкрити ярмарку, до речі, на цьому тавері їхньому високому. Це буде, типу, сама вища ярмарка в Європі. От. Може, ми теж попадемо на неї, а може ні. Непонятно. А цю варто побачити, тому що вона прикольна, симпатична. Ну, знову ж таки, ми там за 15 хвилин пробігли швиденько, але тим не менше, якщо ви прям таке любите скупчення людей і дивитися ось кожен магазинчик, кожен бутічочок, то це однозначно класна дуже історія, що можна поїхати подивитися. Так, коротше, ну що, ми утеплилися, тому що дубаріна неймовірна. Дивіться, тут є львівські круасани. В Познані теж вони мають десь відкритися скоро. Дивіться, як красиве небо голубе. Ой, красота. В Познані десь теж мають скоро відкритися, я бачила рекламу, не знаю коли і не знаю де, но слідкуйте за новинами, як того кажучи. В общем, прикольно, но ми вже зараз будемо бистренько їхати в Познань. Познань. Вон там вон теж ярмарка. Дуже все красиво. По-новорічному симпатично.
Наш день добіг кінця, так як і цей влог. Підписуйтеся, коментуйте та лайкайте це відео, адже мені це дуже важливо. До зустрічі в новому влозі. Па-па!